Дивіться, що зробили. 5 ось таких туйок. Там он здоровенний ряд, здоровенний ряд, а 5 отаких невеличких. Ось ця зелена гарна, ось та залишилась, а 3 штуки ось в такому вигляді. Чому? Вони були жовті. Можливо, деякі стовбури сухі, можливо, опіки, а можливо, ще гірше враження хворобою. Тому їх зачистили повністю, постригли, залишили тільки верхівки на стовбурах. Я впевнена, що обробили препаратами для того, щоб запобігти розповсюдженню хвороби можливої. І бачите, рослини не видалили, а надали їм друге життя. Можливо, далі будуть якісь топіарні стрижки, але в будь-якому випадку вони живі і продовжують за ними доглядати. Тому ось такий лайфхак. Боремось до останнього.